Ти бронюєш ДК під концерт повернення Потапа, Винника та Влада Ями.
Йоп твою мать.
Це кол-центр, шоу, в якому я та мої друзі дзвонимо в різні місця та виконуємо прикольні завдання. Привіт! Наш юний глядач, це формат, який називається кол-центр, новий на каналі Київ Пасажирський. Тут ми з моїми друзями дзвонимо в різні місця, виконуємо якісь прикольні завдання. А хто справиться з цим найкраще, вирішувати вам у коментарях. Добрий день! Зліва від мене Дмитро Тютюн. Оплески для Діми. Комік, несерйозна розмова, гарна людина, автор Тютюн Шоп.
Да, це я.
Да. Справа від мене український твіч-стрімер Філіп Тремба! Найкращий гравець в мафію за версією.
Про якого ніхто ніколи в коментарях не пише. <laughs> Бо я тупо сижу, існую там.
Там такий, отой, класно, этот, Rolex класно, а Тремба...
Просто є.
Є, да. Значить, дивіться, що нам треба зробити? Нам треба визначити, хто буде перший телефонувати.
Філіп. А, ні, не так, ладно. <laughs> Я сподівався.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Три картки перед тобою.
Оцю, будь ласка, мені. Да.
Оцю, яка біля мене? <laughs> Смішно. Ти бронюєш ДК під концерт повернення Потапа, Винника та Влада Ями.
Йоп твою мать.
Слухаю.
Алло, Світлано, доброго дня.
Я не Світлана, перепрошую. Добрий день.
Вибачте, мені сказали, Світлана буде. Ну, це ж Дім культури, вірно?
Так, Дім культури.
А, доброго дня. А як вас звати?
Добрий. Корнелія.
Корнелія, дуже приємно. Мене звати Сергій. В мене замовлення прийшло тут. Замовити Дім культури. У нас буде концерт великий, повернення Потапа, Винника та Влада Ями. І дуже хочемо це зробити у вас, якщо це можна.
Так.
Да. Вони не хочуть далі десь їхати, їм це от якраз найкомфортніша точка.
Угу.
Тільки це, я попереджаю, що це прям гриф секретно, навіть те, що ми про це зараз говоримо, це не можна нікому.
Ви хочете це на площі робити якійсь чи в залі якомусь?
Ну, можна і на площі. Дивіться, які варіанти є? Можна, в принципі, і на площі.
Варіанти в будь-якому випадку за це відповідає міська рада. І це треба би вам звернутися до начальниці управління культури, тому що бо ми теж підпорядковані їм. І без них я все рівно згоди не можу дати, навіть якщо би в нас в залі.
А може ми зможемо з вами якось домовитись, щоб ви могли за нас там замовити словечко? Бо ви розумієте, це гриф секретно, і чим менше номерів ми використовуємо при цьому всьому, тим простіше буде.
Ну,
Я вже вас набрав, ми вже з вами так познайомились.
я запитати можу, але в будь-якому випадку нам треба звертатися до них.
Спроси у нее, типа, а куда двигаться?
Ми без них не можемо зробити це.
Может быть, пока без до этого ж можем решить.
Я не маю дозвіл сама робити. Ні на площі, ні в нас в залі.
Ну, може якось можна вам заплатити. Ми просто... Це так буде набагато простіше.
Я не маю повноважень чи з грошима, чи без мені нема різниці.
Ну ви ж знаєте, хто такий Потап, Винник, Влад Яма.
Я не маю таких повноважень.
Це просто дуже серйозні люди.
Я розумію, я вас почула, але я без них вам не можу дати згоду. На жаль, у мене нема цих повноважень.
Добре, я зрозумів. Тобто від них тільки дозвіл треба, а так ми це далі все одно з вами вирішуємо, вірно?
Ну, і дозвіл на зал, дозвіл на проведення чи на площі. Якщо на площі, це тільки вони, якщо на зал, то тільки треба дозвіл залу. Тобто в будь-якому випадку вам треба з ними спілкуватися.
Ну, я думаю, там порішаємо. Це ж, в принципі, ну, це Потап, Винник, Влад Яма. Як то кажуть, цирк поїхав, клоуни залишились.
І я розумію, тільки не дуже мені зрозуміло, що ви хочете це робити в будинку культури, якщо у нас є набагато перспективніші залі і більші.
Перспективніше. Ну, дивіться, мені здається, що будинок культури – це якраз найбільш підходяще місце для артистів такого масштабу. Тим паче, ну, будинок.
<laughs> Навпаки, у нас ні, я ж не проти, я тільки за, але навпаки для таких масштабних концертів у нас завжди використовується. Тобто,
Ну, воно, розумієте, як то кажуть, по вайбу більше підходить. Ну, якщо вже так молодіжний сленг використовувати, там, чиназис.
ясно. Ну, в будь-якому випадку звертайтеся у міську раду або конкретно до її звати, начальник управління культури. Говоріть з нею, і тоді вже, якщо вона дає дозвіл, тоді можемо далі робити щось.
Я думаю, що дадуть, тому що там все дуже серйозно. У нас це також буде благодійний.
Не питання, коли дадуть, я тоді можете вже зізвонити зі мною. Без них я, на жаль, вам не допоможу.
Ну, зараз пару секунд ми просто організаційні моменти з вами проговоримо. Вони точно дадуть цей дозвіл, бо у нас серйозний концерт, він ще й благодійний буде. Там 1% на ЗСУ йде.
Це на коли, по-перше?
Це буде через місяць.
Десь квітень приблизно, на кінець квітня, травень.
Да, під кінець квітня. Да, там все серйозно буде. І це буде тільки для чоловіків, тому я думаю, що в принципі не так багато місць нам треба. Жінок не беремо туди на концерт.
Угу. Ну, добре, від мене які ще питання?
А ну почекайте, почекайте. Да, продовжуйте. Продовжуйте.
Алло, кажу, від мене які наразі є питання до мене?
Ну, як взагалі це там по місцях у вас, якщо тільки на чоловіків і якщо це буде в будинку культури, скільки там взагалі місць?
Ну, десь біля 80
80. О, то це нормально якраз. Я думаю, це якраз те, що нам треба.
приблизно. Сцена невеличка.
Ну, їх там троє буде.
Угу.
Троє ж влізуть там. Там Потап, Винник і Влад Яма.
Ні, так це звичайно, що влізуть. Ну, не настільки вона аж маленька.
Ну, знаєте, я думав, може, як це в барах буває, там прям взагалі такий п'єдестал. Нормально, коротше.
Ні. <laughs> Ні, нормально, там більше місця.
Все, супер. Тоді будемо зараз просити на дозвіл. Дуже дякую вам. Дуже приємно було.
Угу, будь ласочка. Угу.
Все, гарного дня.
До побачення.
Хорош. Хорош. Корнелія прям. Ну важко.
Не так же це і страшно було.
Ну, я ж тобі кажу, що це набагато легше.
Ну, Корнелія, респект Корнелії. Дуже, дуже мила жіночка попалась.
Да. Ми дзвонили в ДК в 80 місць. <laughs> Я такий, що це за ДК таке?
А як 1% на ЗСУ на благодійний збір, зараз буде 1% на...
Блін, ну вона це якось пропустила мимо ушей трошки, але це було смішно все одно.
Да.
Я обираю оцю картку.
Давай я прочитаю.
Філіп тобі прочитай.
Замовити квіз на корпоратив, але шеф має знати всі правильні відповіді.
Да.
Можеш ти бути шефом, може хтось інший бути шефом.
Ні-ні-ні, я буду його менеджер. Хочу бути менеджером шефа.
Хорошо.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю. Це ви робите квізи? Підскажіть, будь ласка.
Так, робимо.
Як до вас можна звертатися? О, клас. Я хотів би замовити квіз на корпоратив, але така, коротше, невеличка умова. У нас дуже такий строгий шеф, ми зайвий раз його намагаємося не злити. Тому підскажіть, чи є у вас можливість, щоб шеф знав всі правильні відповіді на квіз? Ви можете так, типу, як підготувати, але, типу, одній людині показати ці відповіді?
Ну, теоретично можна, просто це як буде виглядати. Він буде сидіти правильними відповідями і давати всі правильні відповіді. В чому тоді сенс гри?
Ні, ну... Дивіться, ми йому подамо так. Я взагалі, я його, типу, особистий менеджер, я йому скажу, що я там суто для нього нарішав ці відповіді, всі інші на корпоративі не будуть знати, що у нього є правильні відповіді. Я йому їх дам, він просто буде в них дивитися і цей, ну він там теж не дурачок, він же не буде на всі прям правильно відповідати. Просто щоб вони у нього були, щоб він був впевнений, що він зможе набрати там багато балів. Ну чесно, нам просто це дуже реально прям надо, я готовий встати на коліна. Дуже не люблю, коли наш шеф злий, це вообще ужас. Якщо там надо якась доплата за такий елемент в квізі, там ми можемо обговорювати, просто це дуже важливо.
Та теоретично можна, просто я взагалі не бачу, ну, яка зацікавленість, коли хтось знає всі відповіді. Який сенс в грі тоді? В чому змагання, в чому азарт?
Ну це ж, типу, інші та не будуть знати правильні відповіді, інші там, якщо що, цей, поіграють. Головне, щоб просто виграв наш шеф. Ми якби більше до того. Ми взагалі, це у нас компанія, ми жіноча автомийка. Коротше, я не хочу про нього сильно багато розповідати. Давайте цей. Підскажіть, пожалуйста, ви так, ми зможемо так зробити чи ні?
Ну, можна обговорювати. Ну, треба розуміти, по-перше, що це він грає не сам. Грають команди.
Угу.
Ну, він сам не може виграти. Ну, в нас не грають от кожен сам за себе.
Угу.
Це, ну, не, це командна гра.
Добре, ну то я думаю, ми вже подумаємо, а можете, я просто теж особо не брав участь в квізі, а підскажіть, як це взагалі там відбувається? От, да, ви кажете, там в командах, там хто-то є ведучий, там, типу, як задає питання. Які там взагалі там запитання, завдання? Тобто це чиста інтелектуальна якась вікторина, чи це там може бути завдання по типу, там, наспівайте улюблену пісню, не знаю, якісь конкурси, типу, чи це суто там інтелектуальна така штука, там ніяких активностей нема, да?
Давайте я вам надішлю посилання, там будуть презентації по квізам, ви його подивитесь, ознайомитесь, тоді, можливо, буде вам більш зрозуміло.
А. Я поняв, хорошо. Ну ладно, я тоді по квізам тоді подивлюся на цьому, да, по тому посиланню. А скільки приблизно це коштує, скажіть, будь ласка?
В презентаціях все розписано. В залежності від кількості людей, там будуть екрани, чи треба привозити, прораховується від кількості людей. Ну і від технічного обладнання. Буде воно, чи ми привозимо окремо.
А якщо три людини буде? А якщо, наприклад, три людини і щоб по одній людині грала, типу не командами, а по одній людині, так можна буде чи ні?
Ні, це так не робиться. По одній людині не грають в такі ігри.
Вообще, я вибачаюсь, ваша думка нікого не цікавить. Можна ми просто зробимо на трьох? Можна поміняємо правила?
Не можна.
Вообще не можна?
Не можна.
Боже, скажіть, що можна, бо нас можуть прослуховувати, це може почути шеф.
Можете самостійно організувати квіз на три людини.
Ага, ну, блін, ладно, хорошо. Я тоді сам організую. Не дзвоніть сюди більше, добре?
Добре. Бажаю вам успіху.
Все, вам теж дякую.
До побачення.
До побачення. О!
Красава, красава.
Ну, мені було стрьомно це казати йому.
Ваша думка нікого не цікава.
А я ще, по-моєму, сказав, я вибачаюся, але ваша думка нікого не цікавить.
У нас три людини. Ні, на три людини не можна. Не можна на три людини.
Ваня, ти готовий почути?
Вау!
Ти дзвониш в тату-салон з проханням вивести тату з іменем іншої людини.
Угу. Зі свого тіла.
Да.
Ну, давайте, щоб було чесно, ви одразу придумайте, це чоловіче ім'я чи жіноче?
Нехай буде чоловіче. Так цікавіше, я думаю, буде.
Та він скаже, що брат якийсь. Ще не знаю.
Да чого, я можу сказати і не брат.
Ні, да як хочеш, мені без різниці.
Як скажете?
Давай, давай чоловіче.
Хорошо, добре.
Алло.
Алло, добрий день.
Це студія.
Скажіть, як до вас можу звертатися, бо я номер в інтернеті знайшов, там
Мене звати.
чудове ім'я. Я Іван буду для вас сьогодні.
Ага.
<laughs> Так от, дивіться, питання. Чого дзвоню вам? Не хочу ж відволікати вас, робочий день, все-таки люди, мабуть, по роботах десь. У мене є татуха, і я хочу вивести її.
Угу. Угу.
Це ви робите?
Угу. Робимо так.
Да, дивіться, яка складність зараз є в цьому? Є якась там... Коротше, у мене татуха іншої людини. У мене на руці написано Дмитро.
Просто надписи обично чорно-біла, не кольорова, так?
Ну, там кожна літера своїм кольором.
А вона різна кольорова?
Да, ну, в кольорах райдуги, я так скажу.
А, ну дивіться, тут вже таке питання. Кольорова, вона майже не виводиться. Дуже-дуже погано. І, ну, мабуть, тільки Під перекриття може. Ви хочете під нуль вивести?
Що? А що перекриття? Це що?
Ну, перекриття, якщо вам зверху щось переб'ють.
Інше ім'я?
Інше тату, да, зроблять.
Ага, я зрозумів. Хорошо.
По чисту шкіру не виведеться 100%.
Хорошо, давайте тоді про Дмитра забудемо. У мене ще одне є тату. Там у мене написано, ну, однотонно, одним тоном написано Філіп. У мене є Дмитро і Філіп на різних руках.
Угу.
Ми можемо Філіпа повністю вивести?
Можемо, звісно. Дивіться, ви можете на цей номер прислати мені фото, я покажу майстру по лазеру. Там такий нюанс, що треба раз в 2 місяці приходити.
Угу.
А скільки сеансів, це вже, ну, вона скаже.
Скажіть, а майстер оцей, якому ви хочете показати, він давно у вас працює?
Так, Людмила, вона давно працює.
Тобто не вийде їй сказати, да, <laughs> після того, як виведе, ай, синку, ай, молодець, да, не вийде так.
Ну, це треба, щоб вона подивилась краще.
Угу.
Або фото, або, ну, вже якщо приїдете, то вона вас більш проконсультує, так скажемо.
Угу. А оця консультація, це ж безкоштовно? Угу.
Безкоштовно, так.
Супер, добре. А вартість, ціна дорого оце вивести з тіла?
Це від півтори, ну, там 1000 це брови, і взагалі там від 1500.
Брови вивести?
Ну, брови, да, ще набивають. <laughs> Це дівчата вже, то не ви.
А що вам смішно, що... А, то sorry, це не мені, да.
Да. А давайте так, ви можете збросити обидві ваші татуювання фоткою, а вона подивиться, я перекину і
Окей. Я просто, дивіться, я перед тим, як щось комусь скидувати, я вже наскидувався, я вам так скажу. Потім оце треба в татуювання виводити, я вам так скажу, щоб воно... Да. Тому мені важливо зараз з вами деталі всі проговорити, якщо можна коротко, 3 хвилинки вашого часу, і далі будете там, ну, я вам уже скину тоді і подивитись. І ще вам скину, знаєте що, окрім Філіпа, Дмитра, і ще свій метелик на поперек скину, у мене він там є.
скидати все, що є. <laughs> Добре.
Ви впевнені, що ви хочете це побачити?
Ну, якщо ви хочете вивести це, то треба ж дивитися. Або можете приїхати в студію завтра.
Я зрозумів.
Я розумію, що ви жартуєте.
О! Чого, стоп, а чого ви жартую?
<laughs> Ні, ну, я так розумію.
Ні, дивіться, ну ладно, да, про поперек я пожартував, нема у мене там. У мене там my life, my rules.
Ага, я ж про поперек і кажу.
Да, ну це я жартую, да.
Дивіться, взагалі-то, якщо вам буде зручно завтра приїхати на консультацію об 11, буде якраз сеанс лазера, ви навіть можете все подивитися. Ні, то дивіться, можемо там, коли вам зручно провести консультацію.
Супер. А ще одне питання, це суто для мене розуміння. Чи були у вас якісь імениті люди, яким ви набивали татуювання? Можливо, були якісь там?
Що-що?
Ну, люди якісь відомі у вас клієнтами були, типу, я не знаю, якісь комусь там, ну, можливо, вони набивали татуювання Віктору Федоровичу Януковичу.
Ми набивали Усіку татуювання.
Ого! Клас, а як? Що, розкажіть, пожалуйста. Дивіться, це я вже зі своєї цікавості. Це не те, що там по моїм.
Ну, в смысле, просто <laughs> набив. У нас є такий майстер.
Дуже гарний, да.
Угу. Супер. І ще останнє. Знаєте, є дуже багато про тату стереотипів всяких різних. Кажуть, що там, типу, цей... Ви набивали колись купола? Вам на А.
Купола, ну, при мені я не бачила цього.
А можете щас, можете передзвонити, у мене гроші закінчуються.
Передзвонити? Ну, добре, передзвонимо.
Фу.
Подожди, да, у мене там ще не конец. Это последнее, да?
Вона тримається.
Да, дому.
<laughs> Вирішила не перезвонювати. <laughs>
Алло.
А чого ви не передзвонюєте?
Я вас набираю, у вас зайнято. Якщо стосовно, ну, лазера, ми домовились, кидайте фотку, я вам відпишусь, добре?
А, ладно, ну вже давайте. Ага. Все, супер. Куди фотку можна кинути?
Все, на цей номер, Телеграм або Вайбер.
Вайбер, Телеграм, хорошо, да. Я вам ще кину, дивіться, тоді давайте домовимось.
Да, будь-як.
Я вам кидаю Філіпа, Дмитра і у мене є справка про моїх два умовних терміни.
Угу. Я не розумію, що ви хочете взагалі. Лазером вивести тату чи напити?
Да. Не хочу набивати, хочу закончити цей розговор. <laughs> Дякую величезне. Блядь.
Нормально, нормально.
Ой, Боже. Там же все, там вже нічого не було більше, слава Богу, все.
Ні, нічого.
Фух. До речі, на цьому моменті напишіть, хто вам сподобався більше, Діма, Філіп або Іван. Перед тим, як ми будемо робити спецраунд, який, можливо, ми залишимо, а можливо, залишимо на Патреоні. Шановний глядач, цим кружком я хочу повідомити тобі, що екстра раунд я вирішив залишити не на Патреоні, а тут, на Ютубі, у вільному доступі, щоб його побачило якомога більше людей. Тому з тебе лайк, коментар, хто ж все-таки найкраще телефонував в цьому випуску, ну і гайда дивитися екстра раунд. Нам треба визначити, хто його буде робити. Що саме там буде, я не можу розказати.
Як ми визначимо?
Давайте, ну, як можемо запитати у людей, хай вони вирішать кого.
Давайте у людей, да.
Давайте запитаємо, от у нас є глядачі, кого ви хочете на доп-раунд, щоб ще раз подзвонили. Давайте, хто за Діму?
<laughs>
Хто за Філіпа?
Ой, це ще забув.
Що, за Філіпа менше? Чи ні?
Ну, я просто...
Мій забув ще голос врахувати.
Давайте, хто за Діму? Ну все, хай Діма дзвонить.
Та ладно, хуй з ним, хорошо.
Хорошо. Значить, є одна умова. На тобі на руці буде шокер, на який таскать Філіп.
О, клас!
Є.
Ти дзвониш в курси Таро з проханням навчити твою доньку чаклувати, бо вона хоче поступити в Хогвартс.
<laughs> І мене ще є током.
Абсолютно правильно.
Алло?
Алло, добрий день. Підскажіть, це курси Таро?
Так.
Як вас звати? Це ви викладач цих курсів чи ви просто на телефоні?
Так.
А, все викладається, все, я поняв, добре. Дивіться, у мене мене звати Корнелій, у мене є донька, і вона дуже увлікається оцими всякими там таро, я не знаю цих слів, там езотерика, що так, коротше, оце все.
Так.
Хоче якось, типу, в цьому навчитися, і я от хотів би їй на якісь такі курси віддати. Вообще вона каже, що хоче поступити в Хогвартс. Я їй намагаюся <laughs> пояснити, що це неможливо, дуже любить вона Гаррі Поттера, але, коротше,
Угу. Давайте так, і скільки років їй зараз?
да. Скільки років? Їй 14. Вона вже підліток.
А, це їй, ну, це не можна на таке. Від 21, тому що цій людині треба більш психологічно бути ну, зрілим.
А, зрілою, да? Хорошо, ладно, добре.
Угу.
У мене є просто ще. Давайте тоді я за іншу свою доньку спитаю, тому що вона теж там цим увлікається, вона старша за цю. Може, ви там походить старша, і вона там, якщо що, та якщо буде цікаво, перерозкаже, типа, своїй молодшій сестрі. Старшій сестрі 22. Точніше, доньці, так що можемо з приводу неї поспілкуватися.
Ага.
Підскажіть, будь ласка, як це відбувається, скільки це взагалі коштує, там, наприклад, чи що тут таке?
Це, дивіться, школа знаходиться в Києві.
Угу.
Ось,
Це не онлайн, це офлайн, да?
це офлайн, так. На даний момент ну, група планується збиратися, але точної дати нема.
А, все, це на якісь конкретні дати збирається група.
Да, група, да. Ну, можна індивідуально.
Все.
Ну, тоді там треба домовлятись по графіку.
А індивідуально це як дорожче, напевно, буде, да?
Ну, да, там група 10-100, а індивідуальне навчання 22.
Угу. А підскажіть, у вас як це все буде якесь одне направлення, чи у вас, може, є якісь ответвлення, там якісь, типа, я не знаю, там, як <laughs> в тому ж Гаррі Поттері, там розподільча шляпа, якісь факультети, я не знаю, чи все це як одне?
Я розумію, ні, у нас, ну, я працюю просто в цьому напрямку вже 14 років і викладаю тільки цей напрямок.
О, ви вже 14 років в цьому?
Так.
Вау, це ви профі. А ви можете прогноз на завтра сказати?
Да, зможете записатись на консультацію, отримати прогноз.
О, клас!
Дивіться, якщо вона хоче навчатися, то я думаю, що їй треба ну, прийняти рішення особисто, тому що це 2,5 місяці, і треба два рази на тиждень по 2 години сидіти і вчити.
Угу, все, я зрозумів. Ні, добре, вона там з вами, якщо що, ще поспілкується, просто я зараз так хотів загальні такі речі спитати.
Угу.
А підскажіть, як тоді там часто треба буде ходити? Це раз на тиждень чи як це там відбувається?
Дивіться, якщо вам буде зручно, вам треба під'їхати, це два рази на тиждень. У мене просто зараз лекція йде, я вийшов в коридор.
А, у вас.
Ось з групою. Да, тому дивіться, якщо вам буде зручно, ви просто можете під'їхати, наприклад, завтра.
чи післязавтра.
Угу. Я поняв, да.
І там попередньо тільки зранку наберіть, і ми з вами погодимо час, тому що в мене клієнти, вони в мене день в день чи день на день.
Давайте Добре. Я щас буквально, я теж поспішаю, теж я буквально он з душа вийшов, вообще зараз без одягу вам дзвоню. Швиденько, ще буквально. Це, а який є час в основному цих занять? Це здебільшого ввечері чи зранку, чи як?
Це денна форма.
Це денна форма. Тобто ви.
Денна форма, тому що ввечері є у мене клієнти, і це пріоритетно для мене.
А, це ви мені тільки що відповіли на питання, що ви робите увечері? Блін, класно. Добре, ладно, хорошо. Ми сходимося на тому, що я вам ще напишу, да, і треба буде, щоб з вами созвонилась моя донька, да, обговорила це все.
Да.
Все, я поняв, добре. Ну, все, тоді дякую вам, як то кажуть, Ісусе, довіряю тобі, все, гарного дня.
Да. Да. Навзаєм.
До побачення.
Все, гарного дня, до побачення.
Авада Кедавра.
Ой, ти останнє просто.
Ой-ой-ой, голова кружилась.
<laughs> Я прям як заклинання, поняв? Я так збрасую, це у мене так телефон збрасує, Авада Кедавра. А це остання?
Ой, фу. Да, це останнє.
Хорош,
Це останнє. Ісусе, довіряю тобі, Авада Кедавра. Так, це був кол-центр. Це Філіп Тремба, це Діма Тютюн. Дякую, пока! Напишіть, як вам. І пам'ятайте, що будь-якій людині можна сказати
Авада Кедавра.
пока.